Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую чергову вікторину. Перше запитання. Який мирний договір завершив 30-літню війну з 1618 по 1648 роки? Вестфальський мирний договір завершив 30-літню війну. Він був підписаний у Мюнстері 24 жовтня 1648 року. Друге запитання. Хто був останнім імператором династії Цін у Китаї? Останнім імператором династії Цін був Пуї, китайський маньчжурський державний політичний діяч, зійшов на трон династії Цін у дворічному віці, скинутий з престолу Синхайською революцією 1912 року, що проголосила створення Китайської республіки. Наступне запитання. Який тип вулканів утворюється внаслідок виверження лави високої температури та низької в'язкості? Базальтової. Щитові вулкани виникають завдяки високій температурі і низькій в'язкості лави. Така лава тече вільно і розливається на великій площі, перш ніж застигне. Утворюється розлогий, часто витягнутий вулканічний конус із нахилом не більше 5 градусів. Наступне запитання. Яка протока з'єднує Атлантичний та Тихий океани? Магелланова протока – найважливіший природній прохід між Атлантичним і Тихим океанами. Довжина протоки 574 км, ширина від 2,2 до 45 км, глибина від 20 метрів. Наступне запитання. Який філософ сформулював екзистенціалістську концепцію буття в собі та буття для себе? Правильна відповідь. Французький філософ, екзистенціаліст Жан-Поль Сартр у своїй праці «Буття і ніщо» запровадив концепції буття в собі та буття для себе. Буття в собі описує існування речей, які є самодостатніми та неусвідомленими, тобто існують незалежно від свідомості. Натомість буття для себе стосується свідомого існування, притаманного людині, яка усвідомлює себе та здатна до рефлексії.
Наступне запитання. Який твір вважається першим науково-фантастичним романом? Сомніум або Сон про місяць – утопічний роман німецького астронома Йоганна Кеплера, який був написаний у 1609 році, можна назвати першим науково-фантастичним твором. Наступне запитання. Який хімічний елемент входить до складу гемоглобіну, забезпечуючи перенесення кисню в крові? До складу гемоглобіну входить хімічний елемент залізо. Наступне запитання. Який художник є автором серії картин «Соняшники»? Автором серії картин «Соняшники» є нідерландський художник Вінсент ван Гог. Який композитор створив оперу «Травіата»? Оперу «Травіата» створив італійський композитор Джузеппе Верді. Наступне запитання. Що описує рівняння Шредінгера? Правильна відповідь. Рівняння Шредінгера описує поведінку квантово-механічних систем. Це було останнє запитання нашої вікторини. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.